Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми розпочинаємо нашу радіопередачу з виступу інженера з охорони і захисту лісу Стрийського лісгоспу Олександра Цимбалюка. Будьмо культурними в лісі.
Із наближенням весни та підвищенням температури повітря все більше громадян ідуть в ліс на прогулянки, що нерідко супроводжується недбайливим, а інколи і безвідповідальним ставленням до природи. Так, люди часто залишають за собою неприбрані місця відпочинку, що окрім рекреаційного та культурного значення може призвести і до пожежі. Рівень пожежної небезпеки для місцевих лісів зумовлений в основному не стільки природньо-кліматичними факторами, як соціальними. Так, адже рекреаційне навантаження на лісові масиви у всі пори року стабільно високе. Особливо це стосується курортних лісів Моршина та лісів, що примикають до сільськогосподарських угідь, де щовесни проводиться випалювання трави. З метою запобігання виникненню лісових пожеж лісівники просять усіх дотримуватися правил пожежної безпеки у лісі. А саме, не проводити спалювання минулорічних трав поблизу лісових масивів, не розкладати в лісі вогнищ в місцях, не відведених для цієї мети, не викидати в лісі запалені сірники і недопалки, не залишати в лісі промащений паливною речовиною обтиральний матеріал, не використовувати машини з несправною системою живлення двигунів, не заїжджати в ліс автотранспортом в місцях, заборонених для проїзду та стоянки машин. При виявленні лісової пожежі зробіть все, щоб її погасити. Якщо ви не змогли зробити цього самі, то повідомте про пожежу у лісництво та пожежну охорону. Окремим негативним фактором є масова заготівля первоцвітів, останніми роками кількість яких в Україні значно скоротилася. Рослини, які віщують нам прихід весни, за останні десятиліття опинилися на межі зникнення. Серед них підсніжники, шафрани, рябчики, білоцвіти, проліски, анемони та деякі інші. Більшість з цих видів занесено до Червоної книги України. За свою ніжну красу ці рослини постійно стають жертвами людини. Їх безжально рвуть на букети, іноді просто зривають і викидають.
Таке ставлення до первоцвітів призводить до того, що ми все рідше можемо милуватися ними у весняному лісі. При зборі квітів під ногами гинуть насіння, сходи та цибулини, що формуються в момент цвітіння. Це відбувається внаслідок господарського освоєння місць зростання первоцвітів, намагання окремих людей перетворити їх на засіб заробітку. І саме з вини людей зазнають бездушного винищення. З метою ефективного захисту ранньоквітучих рослин необхідно діяти у кількох основних напрямках. Перший – не допускати масову заготівлю первоцвітів. Другий – не купувати первоцвітів. І третій – припинити випадки торгівлі. Працівники Державної лісової охорони сподіваються на розуміння з боку громадян щодо бережливого ставлення до лісу.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухали виступ інженера з охорони і захисту лісу Стрийського лісгоспу Олександра Цимбалюка. І продовжуючи тему охорони навколишнього середовища. Департамент з питань цивільного захисту облдержадміністрації інформує, що протягом декількох останніх днів, а саме з 24 лютого до 9 березня поточного року, на території 20 районів області та 5 міст обласного значення зареєстровано понад 387 випадків самовільного випалювання сухої рослинності та її залишків, які призвели до виникнення пожеж на площі понад 84,4 гектарів. Пожежами в екосистемах завдається величезна шкода ґрунтам, рослинному і тваринному світу. Такі випалювання погіршують якість ґрунтів та призводять до змін видового складу рослинності. Сіножаті на випалених територіях перетворюються на плантації грубого бур'яну. У вогні гинуть корисні комахи, які зимували у верхніх шарах ґрунту, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосферного повітря. Шкода від спалювання сухої трави багатолика та вкрай небезпечна. До складу диму від спалювання сухої рослинності та її залишків входять пил, окис азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Крім того, з димом у повітря вивільняються діоксини, одні з найбільш отруйних для людини речовин. Крім того, такі пожежі призводять до руйнування ґрунтового покриву, загибелі ґрунтоутворюючих мікроорганізмів. Нагадуємо, що Кодексом України про адміністративні правопорушення статтею 77.1 «Самовільне випалювання рослинності або її залишків» передбачено адміністративну відповідальність у вигляді штрафу на громадян від 10 до 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
тобто від 170 до 340 гривень. І на посадових осіб від 50 до 70 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від 850 до 1190 гривень. Ті самі дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 20 до 40 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від 340 до 680 гривень. І на посадових осіб від 70 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 1190 до 1700 гривень. Від початку пожежонебезпечного періоду на території області за самовільне випалювання сухої рослинності до адміністративної відповідальності притягнуто 32 особи. На порушників природоохоронного законодавства накладено штрафи загальною сумою 5610 гривень. Шановні мешканці Львівщини, звертається Департамент з питань цивільного захисту облдержадміністрації, пам'ятайте про шкоду, яка завдається природі внаслідок самовільного випалювання сухої рослинності та її залишків. Запобігайте виникненню пожеж в екосистемах. Бережіть природу, будьте господарями своєї рідної землі. Це було звернення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Днями в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці в місті Стрию було відслужено архієрейську божественну літургію у наміренні українських військовослужбовців та їхніх родин. Богослужіння очолив єпарх Стрийський преосвящений владика Тарас Сеньків, якому співслужили єпископ-помічник преосвящений владика Богдан Манишин, а також священники, військові капелани Стрийської єпархії та духовенство катедрального храму. Численні демобілізовані військовослужбовці АТО зі Стрия та місць служіння капеланів Стрийської єпархії разом зі своїми сім'ями радо відгукнулися на запрошення єпископів і прибули до Стрийської катедри, щоб взяти участь у літургії та у спільній молитві звернутися до Господа Бога зі своїми проханнями. Зі словом проповіді до присутніх звернувся владика Богдан, який, роздумуючи над євангельським уривком про зустріч учнів з Воскреслим Ісусом, зазначив: Господь зустрічає своїх учнів у страшенному розбитті. Вони були повні смутку. Подібно і ми в теперішній час є смутні від того, що проводжаємо наших рідних і близьких, тих, хто віддає найдорожче своє життя і ставить на жертовник Господній майбутнє своїх дітей. Смуток є також і від того, що в державі нічого не міняється. Апостоли переживали смуток від того, що вони втратили найріднішу особу Ісуса Христа. Але Господь їх зустрічає, і ця зустріч є особливою, тому що Він йде поруч з ними, додає їм відваги, дає розуміння сенсу терпіння. Ісус говорить апостолам, але й всім нам, що жодне терпіння, жодна жертва у нашій державі, принесена в ім'я Господнє, в ім'я Батьківщини, не є даремною. Через терпіння народжується нова країна. Кінець цитати. Далі єпископ звернув увагу на те, як, перебуваючи у важких ситуаціях, важливо є звернутися до Божого Слова і святих таїнств. Христос укріплює учнів і вказує їм, як боротися зі смутком і розчаруванням через звернення до Святого Писання, яке Він вияснює їм, ідучи дорогою. Ісус надає їм психологічну допомогу, але коли дарує їм самого себе в Божому Слові і у святому причасті, учні міняються, пізнають Його і несуть Його своїм побратимам, які також переживають ускладнену реакцію втрати. Господь приходить до тих, хто подорожує, але подорож кожного, хто пережив зустріч з Христом на війні чи в інших обставинах життя, є обов'язком змінити навколо себе суспільство, роблячи це в першу чергу через зміну самого себе, дарувати всім ту любов, носіями якої є ми самі, сказав на завершення владика Богдан. По закінченні літургії владика Тарас висловив присутнім військовим слова подяки за участь у богослужінні і за ту жертву, яку вони склали, присвятивши своє життя обороні нашої батьківщини. Також владика Тарас висловив сподівання, що такі молитовні зустрічі відбуватимуться частіше. А відтак єпископи, священнослужителі і всі присутні молилися за упокійну панахиду за полеглих військовослужбовців та у Стіплінської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці просили миру для України, здоров'я для себе і своїх родин. По завершенні богослужіння військових почастували смачним обідом, приготованим священнослужителями міста Стрия на польовій кухні.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Я на сторожі коло їх поставлю слово. Так називався літературно-мистецький вечір, приурочений 103-й річниці від дня народження Тараса Шевченка, який відбувся 9 березня в міському будинку культури. У виконанні народної хорової капели «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти прозвучав Шевченківський заповіт. Почесну місію покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку виконали учасники народного ансамблю танцю «Стрияночка». Слово про Тараса Шевченка виголосила викладач української мови та літератури середньої школи номер 3 Оксана Лацик. Мешканці нашого міста вшанували пам'ять свого безсмертного пророка. Його величний образ постав у ліричних творах, які на літературно-мистецькому вечорі представили народна хорова капела «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти, народний камерний хор імені Вербицького, народний ансамбль народного танцю «Стрияночка», зразковий дитячий хор «Щедрик», тріо бандуристів «Юмавіта» зі Львова та учні початкової гімназії імені митрополита Андрея Шептицького, соліст Михайло Слободан. Завершився літературно-мистецький вечір словами ведучих, які виголосили Леся Дяків та Ігор Маланчук. Нехай голос Кобзаря звучить над Україною як заклик до волі, до високого національного почуття, до патріотизму. Учимося в поета бути гордими і мудрими. Нам не обійтися сьогодні без слова і голосу Тараса. 9 березня біля Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича у нас в Стрию діяв відкритий мікрофон «Приходь і читай поезію Шевченка». Розпочалося дійство спільним виконанням державного гімну «Ще не вмерла Україна». Перед присутніми виступили начальник міського відділу культури Богдан Бойко, депутат Стрийської міської ради Володимир Кам'янка, голова міської просвіти Зиновій Медюх. Понад 2 години стрияни підходили до вільного мікрофона і читали безсмертні поезії Тараса Шевченка. Було визначено переможців конкурсу на кращий плакат, приуроченого Дню рідної мови, у якому взяли участь учні навчальних закладів міста Стрия. Того ж дня у рамках святкування 203-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка відбулося покладання квітів до пам'ятника Кобзарю учнями Вищого професійного художнього училища. Вшановуючи пам'ять великого українського пророка, учні училища декламували поетичні рядки Тараса Шевченка. Заступник директора училища з навчально-виховної роботи Ірина Стефанишин наголосила на важливій ролі поетичної спадщини Тараса Шевченка у формуванні світогляду підростаючого покоління.
Мало знати поезії Кобзаря, сказала пані Іра. Потрібно розуміти глибокий зміст та актуальність пророчих рядків поета. У даній акції взяли участь представники органів місцевого самоврядування. Шевченківські дні тривають. Стрийське міське радіомовлення «Голос Стрия» підготувало для наших радіослухачів сюрприз. Завтра в літературній вітальні студії, як завжди о 14 годині, ви зможете послухати інтерв'ю з Миколою Зубковим, українським мовознавцем, автором багатьох праць з мовознавства, у минулому доцентом кафедри українознавства філософського факультету Харківського національного університету, а нині молодшим науковим співробітником Технічного комітету стандартизації науково-технічної термінології у Львівській політехніці. І, головне, упорядником повного, підкреслюємо, повного, нецензурованого, виданого харківським правописом Кобзаря, ювілейного унікального видання. Отож, інтерв'ю з Миколою Зубковим слухайте завтра о 14 годині в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». А в Народному домі Стрия по вулиці Народній, 8 на першому поверсі до Шевченківських днів 9 березня відкрита і продовжує експонуватися виставка «Шевченко і світове малярство». Репродукції картин надав зі своєї колекції голова Українського братства шанувальників Тараса Шевченка, депутат міської ради Ярослав Михайлюк. Виставка діятиме до 30 квітня. Інтерв'ю з паном Ярославом Михайлюком про його колекцію, про нову виставку, про геній великого Тараса, який став захопленням усього життя стриянина, про плани на майбутнє в одній з наших найближчих радіопередач. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. 27 років тому, 14 березня 1990 року у Стрию над будівлею міської ради вперше на території тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки офіційно підняли національний жовто-блакитний прапор України. Відтоді щороку у цей день стрияни святкують цю подію. Не став винятком і 2017-й. За ініціативи відділу молоді та спорту міськвиконкому та за підтримки відділу освіти міськвиконкому учора, 14 березня, о 14 годині 30 хвилин на Майдані Незалежності відбувся флешмоб з нагоди 27-ї річниці підняття Державного прапора України над будівлею міської ради. У заході взяли участь більше 600 учасників з числа учнівської молоді.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. 13 березня в понеділок під головуванням керуючого справами міськвиконкому Оксани Затварницької відбулося засідання комісії Стрийського міськвиконкому з питань захисту прав дітей. На комісії розглянуто питання про дозвіл на зустріч з дитиною, про дозволи на обдарування, про дозволи на опіку, про дозвіл на укладення спадкового договору, про дозвіл на купівлю квартири, про дозвіл на реалізацію арешту майна. Комісія затвердила індивідуальні плани соціального захисту статусних дітей. А в приміщенні Стрийської державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області днями відбулося чергове засідання комісії з відпрацювання суб'єктів господарювання, мінімізаторів, погашення заборгованості заробітної плати та контролю за оплатою праці. Засідання відбулося під головуванням заступника начальника Стрийської податкової державної інспекції Тараса Левицького за участі начальника управління оподаткування фізичних осіб Стрийської державної податкової інспекції Михайла Яворіва, представника Головного управління Держпраці у Львівській області, начальника Стрийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Львівської області та представника міськрайонного центру зайнятості населення. В ході засідання комісії заслухано суб'єктів підприємницької діяльності, які виплачують заробітну плату нижче рівня законодавчо встановленої мінімальної заробітної плати. Фізичні особи-підприємці та бухгалтери, запрошені на засідання, надали пояснення причин невиплати заробітної плати працівникам або виплати її нижче законодавчо встановленого рівня та взяли на себе зобов'язання в найкоротші терміни усунути такі недоліки в роботі. Це було повідомлення відділу організації роботи Стрийської державної податкової інспекції. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» зі спортивних новин. Днями за сприяння футбольних фанів клубу «Скала» та відділу молоді і спорту Стрийського міськвиконкому у нашому місті відбулася першість серед футбольних фанів за кубок «Західна єдність». У турнірі взяли участь 15 команд з різних регіонів України, які були розділені на 4 підгрупи. Перемогла команда фанів «Нива» з Тернополя. Друге місце посіла команда фанів «Галичина» з Дрогобича. Третіми були стрияни, фани футбольної команди «Скала».
Кращим гравцем визнано Бриня з Дрогобича, кращим воротарем Білецького з Золочева. Тернопільчанин Марчин став кращим бомбардиром. Переможці та призери були нагороджені кубками, медалями і статуетками. Понад 30 учасників зібрав і регіональний турнір з настільного тенісу серед ветеранів, який проходив у Стрию 12 березня. Організатори турніру – тенісний клуб «Топ Сплін» та відділ молоді і спорту Стрийського міськвиконкому. Учасники змагалися у двох вікових категоріях – 40-49 років та 50 років і старші. Переможцем у першій підгрупі став Піцько з Дрогобича, друге місце – Фоменко з Дрогобича, третє – Львів'янка Свідницька. У другій підгрупі переміг Ковалевич зі Львова, друге і третє місця у стриянина Мартиніва та львів'янина Думича, переможці та призери нагороджені грамотами і статуетками. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. В Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина» по вулиці Євгена Олесницького, 15 діє виставка «Історія заснування та відродження Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького». А також діє виставка «Повстань, народи за гідність і свободу», присвячена Героям Небесної Сотні та АТО. У виставковому залі по вулиці Шевченка, 107 продовжує діяти персональна виставка «На подиху» члена Національної спілки художників України Мирона Довганича. А в меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, 4 виставка «Ляльки-мотанки в інтер'єрі» Оксани Стефанишин з Борислава та фотодокументальна виставка «Прапор звитяги Стрия». І в меморіальному музеї Ольги Бачинської по вулиці Валовій, 6 ви можете відвідати виставку «Магія бісеру і каменя» Світлани Войтків. І ще одна гарна новина. В приміщенні Стрийського міського будинку культури, що по вулиці Соломії Крушельницької, 18, 26 березня Івано-Франківський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Івана Франка привезе інсценізацію «Солодкої Дарусі», драми за мотивами одноіменного роману Марії Матіос. Квитки можна придбати в приміщенні міського будинку культури, а також за телефонами 5 73 83 та для колективних замовлень 066 843 19 72, 066 843 19 72 та 068 398 35 60, 068 398 35 60. Отож, 26 березня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, постановка драми за мотивами одноіменного роману Марії Матіос «Солодка Даруся». Гастролі Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка. Початок о 16 годині. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия», а наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!